Тема сьогоднішньої екскурсії — історія, ну, я навіть, напевно, знаю, як сказати, міліції, поліції. Отже, пан Олександр, прошу, любіть і жалуйте.
Далі ми побували в внутрішньому дворику. Сьогодні ми будемо більше акцентувати увагу на тому, що частину замінили новими, деякі цікаві речі прибрали, але все одно ця цікавинка, думаю, буде. Актуальності вона не втрачає ніколи. Ну, власне кажучи, попри негативні якісь моменти, чи то міліції, чи то поліції, все одно в найтяжчих ситуаціях люди завжди звертаються до правоохоронців навіть без надії, але з надією про допомогу. І так було навіть за Австро-Угорщини, в часи, які саме правоохоронну систему на Закарпатті було відомо мало, оскільки в основному правопорядок в області забезпечували військові. Актуальності надає те, що в музеї міліції, поліції.
Доброго дня.
Так, ну, потрошки на...
Заходи, не бойся.
Це на головному поверсі головного правоохоронного органу краю, тому що фактично, я ж можу це сказати, що тут на цьому поверсі кабінети начальника, заступників начальника. У нас тут стенд є всіх керівників закарпатської міліції, поліції Від 44-го по нинішній день.
Менеджера поліції.
Ну, ця традиція, в принципі, в нас збережена у всіх силовиків, не лише у міліції, тому, може, хтось родича пригадає. І, власне кажучи, ми стоїмо біля святая святих, що, ну, вхід виключно для вибраних, це чергова частина
ГУНП.
Да, тобто обласного управління. Така чергова частина є в кожному міськвідділі, райвідділі. Чому свята святих? Тому що перший сигнал про біду, про небезпеку тощо потрапляє саме сюди. Будь-який вам правоохоронець скаже, що не взяти слухавку від чергового, рахуйте, що <laughs> можете навіть можна полетіти з роботи. Оперативно інформація потрапляє сюди, буквально миттєво вона розлітається по ланці чи то району, чи то області, чи то навіть країни. Тобто, ну, туди ми зайти, на жаль, не можемо.
Ми вже підходимо до музею. Це от ще стара частина будівлі. Ну, в принципі, ми будемо тут вже лише в старій, просто на переході, там через віконечко ви зможете побачити і внутрішній дворик, і частину діючої тюрми. Якщо ви побачите, окрім чудових мальовничих фотографій, деякі картини, знаєте, що при управлінні працює громадська рада, куди входять, зокрема, митці, які в знак подяки за тісну співпрацю, такі відомі художники, як, зокрема, пам'ятаю, що Шолтес, ну, Шолтеса пам'ятаю, часто дарували ці картини в знак подяки за тісну співпрацю. Це фотоекспозиція і, ну, власне кажучи, експозиція новітньої історії з приходом такої біди в нашу державу. Відповідальність, а держава тобі дає найвищу відповідальність, коли дає тобі зброю. Що якщо ти службу провів так, що тобі не довелося її застосовувати, ну хіба в попереджувальних цілях, то ти службу провів нормально.
Ні, невеличке.
Освітленням нормальну будівлю, тобто ви вже бачите зміну тої будівлі і цієї. Власне кажучи, отут, тут треба внести роз'яснення. При чехах була тюрма. За Радянського Союзу був слідчий ізолятор, тобто люди не відбували тут покарання.
Да, були для
Це ви окремо розглянете. От славнозвісний куток АТО. Раніше таку цікавинку можу вам. От, є плакат тут «Подвиг старшини міліції Москаля». Тобто прізвище Москаль в закарпатській міліції, воно пов'язане не лише з генерал-лейтенантом, який зараз у нас губернатор, але й з старшиною, який в Свалявському районі власноруч двох шпіонів затримав.
Батальйонів Нацгвардії. Це
Класичної тюрми. На момент відкриття тюрми це була чи не найсучасніша тюрма в Європі, тобто з усіма мірами, заходами безпеки, з продумкою вентиляції, освітлення, каналізації тощо. Вам хтось пригадував за музей СБУ чи щось таке, тобто ми теж, ну, на жаль, ми туди потрапити екскурсію.
Чудова виставка, дуже мені сподобалась. Чесно кажучи, перший раз у цьому музеї. Особливо сподобалися ці куточки, присвячені військовим, які зараз в АТО.
Да, справді ви чудово сказали, що воно надихає, думаю, не тільки працівників, да, поліції, але і звичайних громадян, які прийдуть, відвідують і побачать ці демонстрації цієї мужності наших бійців, хлопців, які зараз там на сході перебувають, і теж відчують це почуття гордості і за них, і шани до їхнього героїзму.
Вам виставка?
Выставка нам, ну, конечно, я впервые здесь, и много нового мы узнали, увидели.
Блокпост, тому що мої два сина там. Ну, слава Богу, повернулися живі, да. Проблеми з госпіталями тепер будемо мати, але, слава Богу, живі. Все основне дурниці. Ну і дуже тяжко то дивитися, тому що дійсно приїжджали, нічого не розповідали.
Все добре.
Нічого, так. Дзвонили, казали, все добре, все хорошо.
Власне кажучи, Закарпаття унікальний край, оскільки в ХХ сторіччі воно змінило кілька держав, і кожної держави була своя правоохоронна система. І вона, зокрема, внесла свої не лише якби ментально правоохоронні особливості, але й внесла суттєвий вклад в архітектурне обличчя Ужгорода. Зокрема, це і медичний факультет УЖНУ, і так званий Квадрагон, де зараз і знаходиться головне управління поліції. Ну, окрім того, звичайно, архітектурні новинки принесла і радянська міліція. Тобто відвідувачі екскурсії сьогодні ознайомилися з історією правоохоронної системи Закарпаття з часів Австро-Угорщини по сьогоднішній день. Вони побачили, на відміну від попередньої екскурсії на цю тематику, де відвідувачі мали можливість побачити внутрішній дворик квадрагону, де вони могли побачити, як працює наряд міліції за викликом, побачити пам'ятник загиблим правоохоронцям, який розміщений на Православній набережній. На цій екскурсії новинкою було саме те, що вони змогли відвідати музей органів внутрішніх справ.
В принципі, все.
Нещодавно тут відкрився куточок, присвячений антитерористичній операції. І на сьогоднішній день це більш ніж актуальна тематика, тому люди дуже з цікавістю звернули увагу на те, як оформлюється, облаштовується блокпост, які засоби озброєння, захисту в ньому присутні, ті боєприпаси і залишки від них, які використовують терористи в нашій державі. На фоні, в принципі, всієї проблематики в державі дуже позитивним є те, що поліція стає більш відкритою, і в цей музей є можливість потрапити звичайним громадянам і не лише містянам, але й гостям міста. Тобто перспектива того, що навіть туристи зможуть відвідати цей музей, вона, дійсно дуже позитивна і добра.